Давай.
Давай.
Навіщо ти мене сюди привела?
А ось навіщо? Сідай на ось цю машину, яку якраз я знайшла в, в цьому, як називається, в... Коротше, ну, ну, якби я знайшла її і позичила в наших родичів, коротше, гаражі. Ой, так, мені треба сюди. Тепер куди? Тепер розвертаюсь. Ой. Ем... Де мій дім, я забула. Ой, де точніше це, що я тобі хотіла показати. Так, нічого, зараз знайдемо. Десь. А можна телепортуватися разом з машиною? Ні, походу не можна. Ем... Так, коротше, а, я згадала, поїхали. Так, ось ми і приїхали. Це я тобі купила будиночок. Збирала дуже довго, тому що я вчусь і працюю. Ось це тобі будиночок. Точніше, це нам будиночок. Зараз я тебе добавлю як сусіда. А, і ще в мене одна новина. Мені потрібно буде поїхати в інше місто. В Німеччину, в місто Ерланген, щоб там вчитися далі.
Наскільки?
На п'ять місяців.
Окей.
Ну, то тому давай я тебе ще останній раз проведу до школи, перед тим, як ми останнє побачимося. Тому що сьогодні сказали, що сьогодні мають чогось зустрітися ввечері в школі. Здається, у вас хтось новий в класі буде. Здається, хтось новий і буде у вас в класі. Давай, сідай на машину. А, і до речі, я тепер вже маю права.
М.
Так.
Так, ходімо. Так, ну все добре, ти, папа. У нас в класі новенький. Вітайте. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Всім привіт! Ой. Всім привіт! Ем, я новенький, короче. Тут вільно.
Ага. Я на на
Давай.
Кину зараз побачення.
Питайся. Я
Що?
<laughs> Так.
Зараз поміняйте. Е, кімнату вийдіть поки що з поля. Так.
Я зараз прийду.
Зараз е, там е, Люба і Катя зараз передягнуться і вам скажуть.
Люба! Іди сюди. Е. Окей, іду. <laughs>
Ну,
Вийди, будь ласка.
так, може. Та можна.
Уй, уй, уй. Так.
Ну, ні, ти можеш говорити, але я буду десь колись.
Так, ну добре, тоді пішли, може.
Ем, ем.
Я зараз стрибну.
Ну, ой.
Я більше не буду. Я зараз буду лазити по, по даху. А. Ауе. Куди воно? Треба подивитись.
Головне, щоб вона мене не замітила. Легко. Мабуть, до себе додому. Ага. Ховай, ховай. Це буде її дім. Мене тут нема. Типу. Ховаюсь. О, це дім. Так.
Лопату.
Так.